Перед упаковкою покажу вам бистренько, що я продав на тиждень, наторгував на аукціоні. І так, запальничка Зіппо 333 гривні. Два значка, цей за 100, цей за 50. Ведерко таке старе церковне 150 вроді. Декоративний ножик 350. Годинники «Молнія» неробочі 500 гривень на аукціоні вийшли, з копійками там за них боролися. Стилізатор радянський для шприців теж, по-моєму, 150. Оці дві ложки 200. Такий колокол 200. Це, по-моєму, за 150. Вона, правда, пошкоджена, ця фруктовниця. Чехол для фотоапарата 140. Ця чеканка теж, по-моєму, 150. Отакий пакет радянських карандашів 300. Вино «Інкерман» старе 2000-х років за 200.